До директора, до директора йде, до Марії Стефанівни.
Вже вами названі, не пройшли, не проведені.
Так, я не знаю.
вісімнадцять мільйонів не проведені, не проведені.
Ну, та я не знаю, ніхто чим дзвонить не до мене до тебе.
От, е, ну, причиною є тут у нас е, заступник начальника управління Державного казначейства, причиною те, що не було підкріплення із Держказначейства, звичайно, України.
А, добре, хай не на директора, так, я, я прошу, щоб у нас якраз зараз бюджет, важливе питання по школі. Мгм.
А що робиться, то робиться буде слідуюче. От, ми зараз буде уточнення оцих всіх от, установ, які зареєстрували зобов'язання і не, не перечислені кошти, ще раз уточнення суми. Будемо готувати проект рішення сесії обласної ради про погашення кредиторської заборгованості в названій вами сумі. От, це питання буде буквально ми подання, я думаю, що ми на протязі тижня, можливо, півтора, будемо подамо на розгляд сесії обласної ради. А кошти всі повернуться, кошти є на рахунку, на рахунку як обласного бюджету, а в районах на рахунках районних бюджетів. От. І суми ті, які недоотримали, не поступили певним от, підприємствам і так далі, за відповідно зареєстрованих, ще повторюся, зареєстрованих зобов'язань, будуть погашені. Будуть погашені. Що стосується е, там сміттєзвалища, це питання, будь ласка, якщо